Привіт, друзі! Хочу познайомити вас з сімейкою пуделів. І живуть вони в цьому будинку з червоним дахом. Пані Пудель збирається приготувати обід. Але, здається, в холодильнику майже нічого немає. Морозильна камера абсолютно порожня. І це означає лише одне. Потрібно сходити за продуктами. Доню, подивись за маленькими, ми скоро повернемось. Купіть мені солодощів, будь ласка. Хто ж не любить солоденького? А от ми у місті. Пан та пані коти заходять в свій магазин. Їхній супермаркет найвідоміший у Сільванії. Адже тут можна придбати хліб, журнали, обрати багато свіжих овочів та фруктів. Свіжі продукти розкладаються щодня. Тут є окрема морозилка для масла. От вітрина з яйцями та різними видами сиру. А це вітрина з молочними продуктами. Різні види молока, йогуртів та сиркових десертів. Для зручності покупці можуть скористатися візочками. А тут касова зона, де касир сканує товари та друкує чек. Сільванчики зовсім як люди. Іноді ласують навіть чипсами. А як же без смаколиків біля каси? В супермаркеті завжди можна знайти свіжу рибку та морепродукти в спеціальному холодильнику.
Що ще можна побачити в магазині? Консервовані томати, перець, грибочки та кукурудза. Обов'язково додавайте різноманітні овочі та фрукти в свій раціон. Це смачно та корисно. На наступній вітрині чай та кава. Пані кішка викладає на полицю соуси, кетчуп та майонез, сіль та перець, бакалійні товари, спагеті, борошно, кукурудзяні пластівці, сухі сніданки. Власники магазину розставляють на вітрині сік яблучний, апельсиновий, персиковий, на будь-який смак. Та солодощі, печиво, вафлі, цукерки. Остання вітрина з напоями та магазин готовий приймати покупців. Пані Червона панда вже зробила покупки. Пані Миша та пан Ведмідь теж завітали до супермаркету. Добрий день! Вітаємо! Раді вас бачити! В місті завжди можна зустріти знайомих. Власник магазину пан Кіт радо вітає покупців. Касир пані Кішка також висловлює свої привітання. Ну що ж, до покупок. Пан Пудель додає до візочка яблука, банани, картоплю, брокколі та апельсини. Пані Пудель обрала гранолу, спагеті, чай, цукор, подріблений сир, кетчуп та майонез. В списку продуктів ягідний сік, кола та газована водичка. Доня просила цукерки. Візьмемо ще крекер та й чипси. Пан Пудель згадав про сік. Яблучний та апельсиновий. Ходімо на касу.
Пані кішка сканує товари, а пан кіт складає все в пакети. Схоже, пакетів знадобиться багатенько. Йогурт, сир, молоко, яйця. Багато продуктів, щоб зробити раціон максимально різноманітним. Пані кішка просканувала всі товари. Пан Пудель використав банківську карту для оплати. А от і довгенький чек. Дякуємо за покупки, панове пуделі. Приходьте ще.